Добрий день. Продовжуємо перевіряти домашнє завдання, але сьогодні в цьому домашньому завданні ми з вами повертаємось буквально до дитинства, до вашого сьомого класу. У нас сьогодні гідростатика, це дуже е, дивно і незвично, але це трохи повертаємось. Але задачі корисні. Давайте подивимось, які. одинадцять дев'ятнадцять. До динамометра підвісили тіло вагою шість ньютонів і об'ємом триста п'ятдесят сантиметрів кубічних. Якими будуть показання динамометра, якщо тіло повністю занурити у воду? Ну, автори були гуманні, вони повністю занурили тіло, тому це задача, це трохи спрощує розв'язання задачі. І так, подивимось, як це працює. По-перше, у нас є триста п'ятдесят кубічних сантиметрів, їх потрібно перевести в метри. Але якщо ви зависли на, на якийсь момент, то нагадую, що в одному метрі сто сантиметрів. Якщо у нас сантиметри кубічно, то це буде сто, і ще сто, і ще сто. Ну, умноження зрозуміло. Тому нам потрібно буде поділити триста п'ятдесят на сто, на сто і на сто, тобто на мільйон. Тоді, тоді це буде три з половиною на десять в мінус четвертий, але все інше тут просто. Далі, якщо в нас спочатку вага була шість ньютонів, а потім нас після занурення просять порахувати, яка була, буде вага, то бажано все ж таки робити рисунок, щоб на ньому показати, що буде відбуватися. У нас є вага, що те ж саме, що сила тяжіння для даного випадку, тому що вагу початково ми вимірювали в повітрі. І там архімедові силами ми нехтуємо. Тому, коли ми погружаємо воду, пускаємо воду, то в нас з'являється сила Архімеда, і тому вага, яку буде показувати динамометр, буде трохи менше на силу Архімеда. І якщо ми розуміємо, що у нас тіло в рівновагі, тому що вниз його, на нього діє вага P нульової, а догори вага P і F Архімеда, то звідси ми можемо знайти шукану величину, тобто ось цю вагу. І пам'ятаємо, що сила Архімеда – це густина рідини, прискорення вільного падіння і об'єм зануреної частини тіла, але в нас в даному випадку все тіло занурене, тому повний об'єм. Перший доданок у нас відразу в ньютонах вимірюється, але тут дивимось. Густина кілограм на метр кубічний, прискорення метр на секунду в квадраті і об'єм метр кубічний. Ну, кілограм метр секунду в квадраті, добре вже розуміємо, що це ньютон. Думаю, що порахували ви е, легко, тому що тут, мабуть, усне обчислення, але сподіваюсь, ви не помилилися. Наступна задача в нас була така: одинадцять двадцять два, дошка завширшки двадцять п'ять сантиметрів та завдовжки два метри плаває у воді, занурившись на два сантиметри. Визначте масу цієї дошки. Ну і я розумію, що перша емоція, яка у вас виникає, коли ви читаєте цю задачу, а з чого зроблена ця дошка? Ну, зрозуміло, що з деревини, але з якої деревини, яку густину деревини брати? Але е, в цьому ж і цікавість цієї задачі, що вам не, не потрібна густина е, деревини. Але для того, щоб розуміти, чому вона не потрібна, важливо побачити тут добре, дуже важливе слово. А дуже важливим словом здесь є слово «плаває». Тому що що в сьомому класі я вам про це говорила, я повторювала це неодноразово і сподіваюся, що коли-небудь я, мабуть, дочекаюсь, що ви мене будете слухати, і ви тоді запам'ятаєте, що якщо у нас якесь тіло, тіло плаває, то сила тяжіння дорівнює силі Архімеда, або навпаки, сила Архімеда дорівнює силі тяжіння, але нас в цій задачі цікавить саме сила тяжіння. Це дуже важливо. Але якщо ви це не написали, то ви не зовсім повністю розв'язали задачу. І ось тут теж потрібно обов'язково зробити рисунок. В систему інтернаціональну, сподіваюсь, ви легко перейшли, густину води ви пам'ятаєте. Нам важливо, що дошка плаває. В цьому випадку сила тяжіння дорівнює силі Архімеда, сила Архімеда дорівнює густина рідини на прискорення вільного падіння і на об'єм зануреної частини. Об'єм зануреної частини – це буде довжина цієї дошки, ширина цієї дошки і глибина занурення. Ось вона дельта H. Тобто ось наша підсумкова формула, але якщо ви її відразу написали, то ви не розв'язали задачу. Тому що ця формула, якщо вона написана відразу без пояснень, це справочник стеля, це не розв'язання задачі. Давайте будемо уважними і будемо це пам'ятати. Ну, перевіряйте це ви легко і сподіваюся, що і рахуєте тут, обчислюєте легко, тому на цьому я вже на це уваги не звертаю. Але ще раз нагадую, що дуже важливо читати умови задачі і розуміти, що означає, що тіло плаває. Ну добре, на цьому ми завершуємо з вами перевірку. Ну, все, відпочиваємо.